Всім привіт, друзі! Ви на каналі Vanuha_Ultuha і, друзі. Сьогодні мама вже успокоїлась цим гусем. Наконец-то. Так, бо, я, бо ми вже викинули його. Да, кстати, я дуже ревів, щоб ми викинули його. Але нічого, все пройшло. Кстати, вже цих ідіотів вже все. Вони вже тут а, як просто лежать. Їх вже можна просто убрати отак от. Так от всіх повикидати. Вони вже тут не треба. Так, окей. Так, сьогодні я хочу піти до Коляна, тому що, друзі, як ви знаєте, завтра Великдень. І мені цікаво, просто паски спекли вже Колян. Бо ми, наприклад, вже будемо сьогодні пекти. А от Колян не знаю. Так, Колян! Колян! Мені треба в тебе кое-що спитати. Що? Ви з мамою будете цього року пекти паски? Так, ми вже печемо одну першу. О, добре. Ми теж зараз будемо. Добре. Ну, прийдеш до мене завтра на Великдень? Так, добре. Моя мама буде сама святкувати Великдень. Чи твоя мама і Новий рік сама святкує вообще якась? Да, не обращай на неї внимания. Ну да. Вона буде сама зустрічати Великдень. Послала мене до тебе. Ну, добре, тоді завтра зустрічаємося. Де сюди вже паска допеклась? А, ну все, давай, я побіг. Давай. <coughs> Окей. Поїхали. Подивимось, як там моя паска. Може, вона вже спеклася. Пішли, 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 пішли. Синок, вже паска, вже паска ось допеклась. О, яка красива. Но їсти її можна тільки на Великдень. То добре, добре. М-м-м. Так, я вже, кстати, устроилась на нову роботу, тому я пішла. Давай, мам. Не. М-м-м, а чим я позаймаюсь? Давай телевізор включу, подивлюся.
Сьогодні у нас Великдень, тому ми будемо сьогодні пекти паску на телевізорі. О, паску пекти? А ну, давайте. Беремо ось таке тісто, мнем його, щоб вийшла фігурка. Потрібно, щоб вийшла ось така фігурка із тіста. Угу. Далі ми ось це тісто засовуємо до пічі. Ждемо двадцять хвилин, щоб спеклась. Потім дістаємо цей куліч і поливаємо глазур'ю. І потім прикрашаємо. Ось і все. Чекаємо, поки все застигне, і все, пасха готова.